Починаємо нашу роботу над собою із розслаблення. Адже коли ви у стані постійного напрягу, напруження, ваші органи починають напружуватись, і потім, коли ви почнете розслаблятися, ви можете поспостерігати, що у когось починається дьоргання, так? Це через те, що ви розслабились і з вашого тіла виходять різні реакції. У кожного стрес проявляється по-іншому. Я не буду в це заглиблюватись, але є три реакції: бий, біги, замри. Коли замри, ви клякнете, і ваше тіло ніби сповільниться, ви перестаєте дихати. Біжи, коли ви біжите, не розумієте куди, бо ви перестаєте соображати. Бий, в такі моменти у вас починає проявлятися агресія, в якомусь стресі ви орете на когось, але це все не вирішує суть проблеми. Наша задача зараз побачити, зрозуміти для себе, де саме моє. Не хтось там десь, а саме моє. І з цим станом ми зараз почнемо медитацію розслаблення всіх органів. Я буду її супроводжувати з чашею Full Moon. Такі чаші я використовую на своїх звукових медитаціях. Їх у мене багато, аж 4. Одна домашня, але ось ця, я відчуваю, що зараз хочу з нею вести медитацію, вона вам допоможе зануритись глибше, глибше в розслаблення і бережно. Адже у моєму інстаграмі є пост про звукову медитацію Sound Healing. Чим вона особлива? Тим, що це дійсно хілінг. Вона зцілює за допомогою спеціальних герців, спеціальних частот, коли ми водимо чашею біля свого тіла або чуємо живі звуки. Коли приходите на медитацію, ви починаєте зцілювати себе зсередини, і також починає працювати ваша підсвідомість. Саме із підсвідомості є всі страхи, тривожності, і там можна, змінивши свої реакції за допомогою ще звуку чаші, очистити своє тіло і сповільнити свої думки. Будь ласка, охарактеризуйте свій стан зараз від 1 до 10, стан напруження, де максимально напружена 1, мінімально 10. Слухайте зараз мій голос, слухайте чашу. Лягайте зручніше, надягайте маску на очі. І ми починаємо. Сконцентруйтеся тільки на звуки, на моєму голосі, на своїх відчуттях по всьому тілу. Дайте їм бути зараз. Всьому-всьому, що підіймається. І як тільки ви, можливо, будете відчувати якусь тривожність, занепокоєння, уявляйте, що все це з вдихом Підіймається у вашому тілі і на видихі виходить. Ви можете не розуміти, що це виходить, як це виходить. Просто зніміть із себе очікування і довіртеся собі і мені. Сконцентруйте свою увагу на розслабленні на своїх стопах. Ніби палець правої ноги і лівої ноги палець, великі пальці наповнюються станом розслаблення. Ви можете відчути, як вони стають тепліші. Це тепло, це те розслаблення, яке знаходиться в вашому тілі, воно є. І зараз воно допоможе вам пройти глибше, зрозуміти себе і свої почуття ще більше. Відчуваєте, як з кожним вдихом і видихом ваше тіло сповільнюється, серцебиття сповільнюється у зручний для вас темп. Всі звуки, які будуть проходити у тому стані, де ви зараз знаходитесь, будуть просто пролітати повз вас, ніби входять в одне вухо і виходять. Залишається тільки мій голос, чаша і ваше відчуття себе. Відчувайте, як ось той стан розслаблення з ваших пальців підіймається вище, проходить всі пальчики, всю стопу, обережно. Приходить до п'яточки. Ви просто спостерігаєте, і, можливо, нога починає наповнюватися легким станом розслаблення. Дозволяйте цьому бути, можете змінювати свою позу у процесі, це все нормально. Головне, щоб ви відчували комфорт. Нехай розслаблення переходить вище через ваші коліна. Концентрується у колінах і допомагає їм розслабитись. Все так, як повинно бути. Зараз ми перевіримо, наскільки ви можете сконцентруватися тільки на своїх відчуттях. Слухайте мій голос, чашу.
Можуть відчуватися якісь інші звуки. Наприклад, зараз ви почуєте, як я закрию вікно. Але це ні в якому разі вас не зупинить, щоб дійти до стану вашого розслаблення. Ви знаєте, що так і потрібно бути. Адже в нашому житті ракета також прилітає неочікувано. І якщо ви зараз відчуваєте страх від цього, давайте зараз зробимо 3 глибоких вдихи і видихи і продовжимо. Вдих. Видих через рот. Ніби зараз весь страх, всю тривожність, яка є в вашому тілі, ви підіймаєте потоком вдиху і видихаєте. Відчуваєте, як енергетично змінюється стан нижньої частини вашого тіла, розслабляється живіт. Спостерігайте за цим, йому більше не потрібно напрягатися. Розслабляється поперек, копчик, сідниці, права і ліва, стегна. Все поступово, ніби заливається світлом золотого кольору. Це світло вашого розслаблення. Ви дозволяєте йому бути. Є тільки ви, ваш спокій, ваші відчуття і ваша довіра до свого тіла. Скажіть зараз собі мислями: дякую, що ти тримаєшся. Зробіть глибокий вдих і видих, дякуючи своєму тілу, що воно й досі тримається, незважаючи ні на що. Якщо в процесі у вас буде щось чесатися, це нормально, візьміть, почешіть. Якщо захочеться позіхнути, також позіхайте і уявляйте, як з кожним рухом ви розслабляєте ще більше, ваш живіт ніби розтікається.
І розслабляється хребет по відділам. Розслабляється поперек, грудна клітка, розслабляється біля плечей, розслабляється шийний відділ. Шийний відділ переходить вище, до вашої голови. І цей потік яскраво-золотого світла проходить вашу голову і ніби виходить через вашу маківку яскравим потоком, як стовп світла розслаблення. Візуалізуйте це, відчувайте, наскільки ви можете. Нічого від себе зараз не требуйте, адже ви і так уже робите великі кроки. Відчувайте, як далі розслаблення переходить через вашу діафрагму, цим золотим промінчиком, в грудну клітку, підмишки ваші, ключиці. Ви можете навіть відчувати зараз своє тіло, якщо захочеться його потрогати. Розслаблення переходить у шию, щелепу, нижню і верхню. Візуалізуйте це. Ніби з кожного пальчика ваших рук і ваших ніг починає проходити енергія розслаблення і витікає все, що зараз вас хвилює і від чого вам зараз погано. Просто візуалізуйте цей потік енергії, можете навіть уявити, який у нього колір, написати потім про це у чат. Просто спостерігайте за своїм тілом і давайте йому волю у розслабленні. Не забувайте дихати, вдихати і видихати. Розслабляйте свої вуха, щоки, очі, задню частину голови, передню, лоб, все поступово.
Слухайте тільки мій голос і свої відчуття всередині. Скажіть собі: так, я бачу, що зараз ти наляканий чи налякана. Я все бачу, я відчуваю, я тобі допомагаю зараз. Будь ласка, допоможи і тіло, ти мені справитися із цим станом. Уявіть, як той потік світла, який йшов зверху, падає через кожну волосину, наповнює ваше волосся енергією розслаблення. Ви дихаєте. Нехай розслабиться шия, наскільки вона може, горло. Ще повільніше. Сповільніться ще. Про що зараз ваші думки? Якщо це не стосується медитації розслаблення, уявляйте, як вони просто виходять з вашої голови. Спостерігайте, як ви починаєте відчувати ваші пальці все більше, ваші руки активуються, активуються енергією. Там енергія вашого зцілення. Може бути легке покалування у руках. Візьміть свої руки і направте або покладіть на ту частину, яка найбільше потребує вашої підтримки зараз. У когось це може бути грудна клітка, у когось горло, у когось ніс чи лоб. Хтось захоче себе обійняти. Просто спостерігайте за цим. Дайте собі це тепло, розслаблення, уявіть, як з ваших рук проходить далі і далі енергія розслаблення, яка ще більше закутає ваше тіло у кокон безпеки.
Це тільки ваше місце безпеки, ваш кокон. Перевірте зараз, чи всі частини тіла розслаблені. Просто концентруючись на колінах, вдих-видих, стегнах, вдих і видих, поперек, вдих і видих. Грудна клітка, вдих і видих. Дихайте, дихайте, просто подихайте. Поверніть свій поток дихання, той, який ви втратили. Знайдіть його зараз всередині, саме свій темп спокійного дихання. Ось він. Запам'ятайте його. І коли будете готові, зможете відкрити очі і повернутися до мене. Я вас тут чекаю. Поки ви лежите, охарактеризуйте свій стан від 1 до 10, як ви починали, з яким станом і зараз. Напишіть своє відчуття, будь ласка, у чат або у свій блокнот. Це важливо, щоб ви розуміли, відслідковували свої зміни.
І в кінці медитації я дам вам також метафоричну карту, яка покаже ваш стан змін після стану повного розслаблення. Їх також я скину окремо в чат. Подивіться потім на цю картку і також опишіть, що змінилося у вашому стані, коли ви прийшли на початок курсу і після першої медитації. Ці картки будуть у вас в чаті, і я нагадую, що у вас зараз була медитація розслаблення, яку я вирішила вам провести з співаючою чашею, з дзвіночком і метафоричними картами. Це така коротка сесія, яка допоможе вам повернутися в момент тут і зараз, відчути щось у собі. І саме цим я займаюся як діагностику на цвяхотерапіях, на консультаціях, коли ви приходите до мене. Тож зараз, можна сказати, ви глибше відчуваєте, як я працюю з людьми, і вже обираєте, підходжу я вам як спеціаліст чи ні. Я помітила, що після медитації у мене змінився голос. Не знаю, чи ви це прослідкували, і я стала більш така спокійна і заземлена. Дуже дякую вам за те, що ви приділили цей час собі. Переходимо до наступного уроку.